Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська. Ті, хто на нашу землю пруть, в теробороні, найкращі хлопці, самі герої воюють у нашій ЗСУ, і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари, за Україну б'ють русню, а наші люди, а українці, протрусні об'єднали вже цілі. Abu Dhabir,